Мене звати Тетяна Черкаська, мені п'ятдесят два роки і я художниця-акварелістка. Цей шлях почався для мене зовсім нещодавно. Перший ескіз я створила у дві тисячі двадцять третьому році і, на диво, всього за кілька місяців стала учасницею міжнародного конкурсу Gold Time Talent, де здобула третє місце. В наступному двадцять четвертому році мої роботи зайняли друге. Малювати я почала не просто так. Після участі у військових діях чотирнадцятого-п'ятнадцятого років на Україні та втрати свого чоловіка, який загинув на війні, життя змінилося назавжди. В сімнадцятому році я переїхала до Польщі, де працюю в інтеграційній школі. Допомагаючи дітям адаптуватися, я знайшла натхнення навчитися малювати. Моя мета була проста – навчити дітей працювати з фарбами, і, працюючи разом з ними, я відкрила себе заново. Акварель – це моя любов. Вона жива, непередбачувана фарба поєднує непоєднуване і дарує свободу творчості. Кожна робота для мене – це не лише картина, а спосіб віднайти спокій і рівновагу. Малюючи, я почуваюся так, ніби мій чоловік, який в дитинстві закінчив художню школу, підтримує мене з небес, ділячись своїми здібностями. Сьогодні я організовую акварельні марафони для дітей, щоб передати їм творчість і радість цієї творчості. Моя історія – це про те, що навіть у складних життєвих обставинах можна знайти натхнення, сили та новий сенс життя. Робота «Світанок надії» відображає мою глибоку любов до моря, яке часто надихає мене на творчість. На ній зображений ранок, коли сонячне світло проникає крізь хвилі, а яхта з білими вітрилами відпливає від берега. Хвилі ближче до берега рухливі й динамічні, а вдалині море здається спокійним і тихим. Я використала акварель на папері Фабріано, працюючи в техніці мокрим по мокрому, додаючи сольові ефекти і різноманітні пензлі, щоб передати всю глибину морських пейзажів. Натхненням для цієї роботи стало фото з нашого останнього відпочинку з чоловіком у Криму у дві тисячі тринадцятому році. Ця картина для мене не просто пейзаж, а спогад про щасливі моменти з коханою людиною, яка загинула на війні. Вона символізує і нашу боротьбу за Україну. Хвилі біля берега уособлюють труднощі, які ми переживаємо зараз. Але яхта, що пливе у спокійне море, нагадує, що попереду нас чекає світанок і мирне життя у вільній, незалежній Україні.